Державного земельного кадастру?
Закарпатська регіональна філія займається реєстрацією державних актів, внесенням їх в базу даних. Крім цього, у нас існує виробничий відділ, який займається виготовленням технічної документації по приватизації земельних ділянок вторинному ринку. Це є із основних напрямків. Крім цього, ми надаємо інформацію на, за запитами до державних органів, власників земельних ділянок, надання витягів і так далі. Алло?
Доброго дня вам, Ярослав Іванович.
Да, добрий день. Да, слухаю.
Моє прізвище Ліскан. Я хотіла вас запитати, е, е, по спадщині переоформляю земельну ділянку, і в мене от проблема там є, вони мене посилали в нотаріальній конторі, е, в нотаріальній конторі до... Алло.
Да, да, я слухаю, кажіть.
Я хотіла вас запитати, хотіла вас запитати, якщо так збивається там, якщо я оформляю зараз акту, то мені треба платити оці великі гроші, що там тисячу з чимось, що вони мені написали в договорі, бо я через державну, державну цю організацію приватизаційного акту. Як ви, тому що, тому що я розумію, зрозуміло, що якщо тепер новий акт виготовляється, то тоді не треба платити такі гроші, безплатно це все.
Вибачте.
А от якщо по спадщині, то як?
А можете сформулювати, за що вам сказали платити? З...
Так я договор заключила з фірмою, яка виготовляє приватизаційні акти. Вони взяли в мене всі готові документи, тому що акт є на батька.
Так.
І занесений в реєстр, там ще фундамент теж зареєстрований.
Так, я скажу, держав...
І е, кадастровий номер є земельної ділянки, а от вони мені тепер от в договорі написали майже тисячу, ну це ще в минулому році.
Так і що, у вас державний акт?
Алло.
У вас державний акт, у вас державний акт старого чи нового взірця?
Алло. Ні, старий, старий, держав, червоний такий розовий.
Червоного взірця, да. Значить, дивіться, така ситуація. Якщо державний акт старого взірця, на нього потрібно виготовляти технічну документацію, тому що по них була відсутня геодезична зйомка, а автоматично були відсутні обмінні файли, які здавалися в нашу систему базу даних. А якщо ви договір заключаєте з приватною фірмою, то
Ні, я з державної.
з державною фірмою, ну,
Да, я з державної по, по землеустрою.
проект землеустрою. А якщо ви заключаєте з державною фірмою, вони мусять виконати геодезичні роботи, тобто виставляють вам за це певні кошти.
Ну так, в мене там під забудову.
А за...
Там все вже зроблено, і всі роботи, тому що коли роблять Акт виготовляли. І вони взяли на ксерокс, то їхали, заміряли і тепер є тисячу гривень майже.
А
Ну, значить, треба платити, я так зрозуміла, так?
дивіться, це сума договірна за виконання робіт, ви домовляєтеся з замовником, ви з ним підписуєте договір. Розумієте, я, наш, наша фірма не може впливати на договірні відносини а, з іншими фірмами. Ви з ними домовляєтеся за суму за виконання робіт.
Ну, а якщо е, через сільську раду так не можна виготовити?
Ще в сільську раду на підставі постанови вісімсот сімдесят чотири оформляється тільки та технічна документація, яка відноситься до приватизації. У вас йде вторинний ринок, спадщина, тобто вона не, не підпадає під цю постанову.
Ясно. Значить, готово вже акт є, але все одно новий виготовити треба.
Тобто, да, потрібно виконати там технічні роботи, але суму ви домовляєтеся із суб'єктом підприємницької діяльності, який буде виконувати ці роботи. Це ваші договірні відносини, і ми впливу на це не маємо.
Ясно. Що нічого хорошого немає. Ну, вибачте, побачите.
До побачення. Алло, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Я би хотів, е, моя фамілія Куліш, е, я би хотів поспілкуватися з Ярославом Івановичем Пишем.
Я слухаю вас.
Один, у мене таке питання до вас. Алло, алло.
Да-да, я чую, чую, кажіть.
У мене таке питання до вас. Е, Ще в дев'яносто шостому році була виділена земельна ділянка в мікрорайоні Шахта для мого батька. Е, В дві тисячі сьомому році виготовлені технічні документації, е, надана, е, підписана технічна документація е, районного відділу земельних ресурсів, е, у сільського голови по ділянку підійшла до Оноківської сільської ради, здійснені всі погодження, а е, головний архітектор району не підписує е, технічну документацію для виготовлення державних актів, мотивуючи тим, що не узгоджується з планом забудови. Хоча десять ділянок на цій території, що є, із дванадцяти вже приватизовані, поруч також. Як поступати мені в даному випадку?
Я ще раз вам скажу, що філія займається виготовленням технічної документації по державним актам, а також реєстрацією. Всі питання, які пов'язані із архітектурою, земельним відділом, треба вирішити конкретно з цими органами і в них виясняти. Я не можу, скажімо, за них надавати якусь інформацію, тому що я не володію нею.
Ну, я роз- я розумію, вони просили, вони, вони ходили підписувати і він навіть не підписав. Е, Виготовленням е, документації займався Інститут землеустрою та землевпорядкування Уж- Ужгородський.
Виконавець, коли займається своєю роботою, мав би вам повідомити, чому вони підписують і які виникають причини з цього. Ви можете вияснити, як особисто підійшовши до головного архітектора району, а також через виконавця.
Я підходив, я підходив особисто.
І мені відповіли, що не узгоджується, вона не підпише, тому що не узгоджується. І разом з тим ці ділянки інші приватизовані, і підписані, і виготовлені державні акти.
Ну, можу сказати, що е, відділ архітектури є суміжною службою, ми не маємо впливу на них.
Як, як в цьому випадку поступати? Мені це мене питання турбує.
Вони е, виконують свою роботу, підписують документи, е, з якими не відповідають по постанові.
На даному випадку, якщо от ці сільські ради по цьому спрощенні, по що пишеться заяви, надаються документи, як вони тоді поступають? Вони також мають тоді підписувати, узгоджувати з цими службами? Чи як?
Якщо буде йти по вісімсот сорок четвертій постанові, ви звертаєтеся в сільську раду, надаєте документи, а саме рішення, будівельний паспорт, що які там у вас документи є, вони передаються в відділ зем, земельний відділ, який заключає договір з якоюсь державним підприємством на виконання цих робіт.
Так.
Всі ці роботи будуть виконуватися на підставі поданих вами документів, а також затверджених генпланів. І відновлення.
Хорошо, понятно, добре, дякую.